Слухайте. Ну, побалакали ми. Я постараюсь знайти тут сюжет у Маші племінник. Він на війні втратив не то що ногу. Ну, дуже у нього чудом, чудом він просто залишився живий. В нього залишилось 20% крові. І, ну, Богу так було, ну, не знаю. І його спасли, зробили операцію, і він лікувався, протезування, все це проходив в Америці. В Америці. Це волонтер. Він такий харизматичний. І ви думаєте, що? Слава Богу, стали дуже важко, дуже ноги високо нема. Це дуже важко. Хто це знає, з ким, навіть хто з цим не сталкувався, це розуміє. І ви думаєте, що? До чого я веду? Чому я розповідаю? Я про це знала давно, я просто не розказувала. Але зараз від 25 квітня сюжет 1+1 вийшов сюжет, значить, «Шанс 2 на 1000» називається, по-моєму, бо сьогодні мені Маша показала. І ви думаєте, що? Ця 45 років йому, Руслан Тіщенка. Жінці, Боже, оце жінка-героїня, оце героїня жінка, яка своє життя поклала просто під ноги своєму чоловікові. Вона з ним там була. Ви розумієте, що таке, коли нема ноги, оці фантомні болі? Я це просто знаю, тому що в мене у дуже гарної знайомої з чоловіком таке. Але все нормально, повертаються вони сюди, повертаються вони з Америки у Львов. І йому потрібно було пройти комісію ТЦК на те, щоб, я думаю, щоб повністю його списати, все, тому що тоді ще комісія ТЦК. І він її проходить, і ви думаєте, що? Можливо, ви цей сюжет навіть бачили. У нього знаходять рак серця, люди добрі. Рак серця, це ми навіть не чули про таке. І у нього така вже стадія, що на серці друге серце виросло. І що робити? І вони вирішують в Тернополі молодий, як же що, Мороз фамілія, чи як? От не збрешу, не запам'ятала. В Тернополі, це, мабуть, Віталік знає, буде спросити, є молодий лікар, кардіолог, хірург, 13 годин йшла операція. Зробили йому операцію, виняли його серце. Донорського це неможливо, ви розумієте. Все це зрізали, все це. Боже, і от зараз вже пройшло після операції 3 місяці, да? Чи 4? 4 місяці. Він вже на візочку їздив, все, і кругом його жінка. Я кажу, ну це просто Бог його тримає на цьому світі. Маша каже, ми з ним розмовляємо дуже часто, і кажемо, що Руслан, у тебе якась місія на цій землі. Каже, в нього така харизма, він каже, всю Америку просто очарував. Він очарував тут. Ну зараз він уже в Києві, тому що в Києві він ходить на оце там якесь облучення чи що там, і в інститут Амосова. І я оце сиділа з нею, розмовляла і кажу, Боже, Боже, яка доля у людей Не одне так таке може бути, що навіть не підозрюю, що таке може бути. Хай живе довго-довго-довго, і слава і йому як герою, і слава дружині, яка своє життя поклала саме під його ноги. І мама хвилюється все, але дружина з ним, дружина, донька приїхала, в них донька навчається в Чехії. Це просто, знаєте, якась неправдива історія. Це по телебаченню я не бачила, бо я телевізор мало дивлюся. Але хто бачив, думав, та це, мабуть, брехня. Ні. Це наш Руслан, це рідний племінник моєї Маші, моєго перукаря. Добре.